Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимося дуже чудовий настрільний бій на вз п'ятдесят п'ять. В абсолютному топі ми відіграємо, не дивлячись на те, так, що ми от у абсолютному топі можна назвати, бо тому що без жодної артилерії в обох командах. Показую я вам спеціально цей бій, бо тому що вз п'ятдесят п'ять, як ви знаєте, всі порізали. І сьогодні у нас не просто гравець сидить за нашим агрегатом, монстром, світом танків. Це швидше за все якийсь статист, бо тому що у нього три позначки до гармати вз п'ятдесят п'ять, тобто він знає толк в цій грі. От зараз будемо цікаву перестрілку дивитися з Йосипом Сьомим та АЄ Phase One. Але акцентую свою увагу не за АЄ Phase One, а за Йосипом Сьомим. І так, дивимося більш дек-, до... докладніше мається на увазі. Так хотів сказати, що зараз будемо пробувати лове, але ні, не було. Віддаємо дві пайки по АЄ Phase One з совокупністю тисяча п'ятдесят сім хітпойнтиків. От два барабани ми віддали. Зараз швиденько пробіжимося по гарматах. У нас всі голдові підкаліберні снаряди завантажені в нашого автора реплею чотириста дев'яносто. Забирає один снарядик з вистрілу середньої шкоди, так і триста шість міліметрів пробиває броні до двісті шістдесят шість міліметрів. Втрачає бронепробиття на відстані. Ви тільки вдумайтесь, от подивіться, я вам зараз покажу. З триста шість, це ду-, це досить низьке пробиття, втрачає аж до двісті шістдесят шість. Це на голову не натягни, це аж на сорок міліметрів втрачає бронепробиття на відстані. Так, це підкалібри. Так, все, я нічого не кажу, мається на увазі, що, е, не дивлячись на те, що у нас барабан, він зараз не дуже такий аж імбовий, який був на релізі цього танка, зараз холоднокровно виці-, вицілює і вичікує наш автор реплею, щоб Йосип Сьомий розрядився. Так, мається на увазі, що от, е, дуже-дуже важко зараз на цьому танку відігравати, дуже та дуже. І ще й тим більше, що у нас важкий танк і таке низьке пробиття мається на увазі. От до чого я вам вів. триста шість міліметрів, от зараз просто в лоб, от як в лоб зараз пробивати противників з таким пробиттям. Не дивлячись на те, наприклад, якщо ми будемо намагатися на дальній дистанції від-, відстрілювати якийсь, не знаю, можливо, якийсь танк буде їхати, можливо, якщо він буде їхати, не дай Боже, для нашого танка ще й передом, мається на увазі, що броня буде максимальна, ми його пробивати просто фізично не зможемо, бо двісті шістдесят шість буде втрачати бронепробиття на відстані, це дуже та дуже низько. Тому зараз дуже мало цих танків в рандомі вз п'ятдесят п'ять, мається на увазі цих, що ми зараз дивимося, оцей шикарний топовий боярський настрільний, це, до речі, рекорд патча цього один двадцять чотири крапка один. Рекорд, так, будемо дивитися, скільки настріляє оцей рекорд. І що ж, ми, як я вже ще раз повторюся, на Енску, сьогодні за кермом нашого вз п'ятдесят п'ять грає гравець ніком Садрод Боже, спеціально він, я так розумію, назвав свій нікнейм, щоб я його не називав за кожним разом. Так, лісовий дух, чоловіче, ти куди заїхав? Щось мені підказує, що ти помилився дворем, так і тільки одним, один снарядик ми пробиваємо. На жаль, на жаль. Так, це що, ер ха ем бе ве те. Мається на увазі, що це борщ в простонароді. Мається на увазі, що люди його так просто називають. От є ер ха ем десятого рівня легкий танк. От як називати його? Що його теж називати? От ер ха ем бе ве те. Це восьмого рівня пе те ес а у. Бо тому що десятий е, легкий танк десятого рівня ер ха ем, всі ви знаєте чудово, це зараз його, до речі, апнули, у нього там гармата просто на висоті. Ем, зараз, от, наприклад, ми милилися. Якщо б ми говорили е, із за того е, ер ха ем і цей ер ха ем, якщо я не, не помиляюся, ще є ер ха ем в грі, тому от люди вигадали, як на них називати. От цей борщик, а та ружка десятого рівня, отак кажуть. дев'ять вісім рахунок, у нас уже шість з половиною тисяч настріляного в кишені. Два фраги ще до того всього, і ми якимось чином ще до цієї пори програємо по хітпойнтам на команду. Об'єкт два шість три не розуміє, де він знаходиться, я так бачу, так і треба, звичайно, його наказувати за те, що він не розуміє, де він є. Так, одна пайка так отримує, можливо, вдасться добрати, і ціною двох, трьох, подивіться, шістсот тридцять вісім нам завдає. ел сім дев'яносто, от, боже, подивіться, який, яке, яка блоха, от як його інакше назвати, не знаю. Оце, оцей легкий танк, хто має ел сім дев'яносто, всі чудово розуміють, на що я зараз натякаю. Цей танк у мене теж є. У нього гармата коса від слова зовсім, боже, подивіться, щось зараз не пробиваємо. І зараз <laughs> цьому ворожому ел сім дев'яносто вдається ще пробити нашу ВЗшку три рази. Так, в борт, і подивіться, ще й на бронебійних стандартних снарядах, хоча б у нього альфа не вилітає, не вилітала, і це вже дуже чудово. сто дев'яносто вісім, двісті двадцять шість. Так, і що? одинадцять вісім рахунок, їдемо. Так, куди ми їдемо? Треба їхати в іншу сторону, не знаю. Куди зібрався наш Садрокс. Зараз, так, їдемо сюди у двір, можливо, хоче забрати зараз ел сім дев'яносто. Але там же ж Лансен, це є. Так, чи він через ЖД? Ні, він біля ел сім дев'яносто забирає його вже. І їдемо в сторону, швидше за все, зараз будемо ем, до Якпанзера С сто. П Т Амон і М сто три тут на першій, другій лінії останній раз світилися. А є Phase один та Progetto шістдесят шість. Зараз наші союзники їдуть туди. Progetto шістдесят шість його вже підсвітив і знайшов. Він знаходиться так біля своєї бази недалеко. П Т Амон, ну, вони зараз можуть його зустріти так само, як ми зараз зустрічаємо як Панзера С сто. Два рази ставимо його на гусеницю, вже понад вісім тисяч настріляного. Завдано шкоди по команді противника. Так, і скільки у нас вилітає? Не вилітає у нас навіть тисячі за оцей останній барабан. І чекаємо перезарядочки. До речі, нам Порізали перезарядку нашого барабана, якщо я не помиляюся, я... Так, відколи оця ВЗшка е, ввелася в гру, від самого початку вона в мене є. Відразу я її викачав, вона мені дуже сподобалася. От було перезарядка, якщо я не помиляюся, можливо, хтось мене поправить в коментарях, десь біля вісімнадцяти секунд. Зараз у нас двадцять з лишнім. До цієї пори ще ВЗшка оця в мене є, теж її не, не катаю, взагалі від слова зовсім. Не бачу жодного сенсу, ну, як я вже і ще раз повторюся, її порізали. Ну і от такі справи. п'ять фрагів, от ще хоча б одного нам треба до медаль воїна. У нас уже майже дев'ять тисяч. ПТ Амон, подивіться, він фуловий. Фуловий зараз просто зім'яли М сто три нашого союзника. І звідки зараз поїде ПТ Амон. ПТ Амон — це об'єкт два шість вісім, варіант чотири. Хто не знає, М сто три, у нього теж було там досить непогано хітпойнтиків, так і що, подивіться, засідку зробили. У нас, до речі, тільки триста сорок п'ять хітпойнтиків, і подивіться. Ай, що ж це нам так не щастить? Ми зараз просто мали давати весь барабан. Тобто два снарядика з пробиттям ми мали давати сто відсотків. Як ми не пробиваємо зараз в борт ПТ Амона, невідомо. От просто зараз нам не щастить. Зараз чотирнадцять підкаліберних снарядів у нас залишається. Заряджаємо два з них і їдемо ззаді. Так, саме головне, щоб зараз ПТ Амон не був розвернутий в нашу сторону, бо тому що ми для нього шотні, так і він до, до нас стоїть бортиком, бортиком, так, можливо, на, наші союзники зараз його заберуть, як ні, зараз будемо забирати його ми. Так, Бурасик наш приїжджає і його забирає. Як завжди, дуже всім вдячний за перегляд, обов'язково всім гарного настрою і до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!